Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати, як же виглядає Прип'ять та Чорнобильська зона після окупації, після того, як наші захисники вигнали звідтіля орду. Ось так сьогодні виглядає та сама Чорнобильська атомна електростанція. Видно, що тут трошки був побитий асфальт. Мені здається, що сюди просто заїжджали гусеницями якогось танку. Зараз ми з вами прямуємо до міста Прип'ять. Сходити з дороги заборонено, тому що все заміновано. Військові кажуть, що заміновано хватить на десятки років. Ця дорога веде у мертве місто Прип'ять, і ми проїжджаємо по легендарному мосту смерті, де, за легендою, стояли люди після аварії і дивилися, як палає четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Ось так виглядає сьогодні заїзд у місто Прип'ять. Там розбите КПП, воно було діюче до 22-го року, а сьогодні воно закинуте, тому що ви розумієте чому. Ось нарешті ми опиняємося в центрі.
Ми в Прип'яті. Знаєте, де знаходжусь? В Прип'яті. Я нарешті тут. Я вдома. Я просто вдома.
Ось так дійсно дуже важко стримати емоції, тому що я реально люблю це місце і дуже-дуже за ним сумую.
Кафешка Прип'ять.
Це кафе Припять, воно знаходиться за центром міста біля затону, і воно було доволі популярним. Ось так воно, слава Богу, не постраждало, цілі вікна. Зараз ми підходимо до тієї самої пристані, яка знаходиться за кафе. Тут на відео я торкаюся всього, і деякі з вас можуть подумати, що я зовсім уже здуріла, але я настільки просто сумую за цим місцем, і я знаю, що тут фонить, що тут брудно, радіація, але це для мене таке місце, наче дім. Ну, я повернулася додому. Після цього, як я торкалася, я, звичайно, помила руки.
Батько наш Залужний.
Зараз ми з вами зайдемо всередину того самого кафе Прип'ять і глянемо.
А це кафе Прип'ять. Тепер уже не існує правил, коли не можна було ходити по зданням. Зараз можна скрізь, якщо не боїшся підірватися. Ступаємо.
Ось це панно, воно ціле залишилося.
Тут збереглися ось такі вітражі на вікнах. Насправді це один із самих гарних об'єктів в Прип'яті. Бачите, все ціленьке, слава Богу, не побили за час окупації. Все залишилось ціленьким. Ось тільки трошки. А це дуже популярні автомати для води. Подивіться, навіть стаканчик залишився на місці. Це колись була набережна, тут можна було купити білети. А це центр Прип'яті. Теж ціленький.
В конце 2000-х, да?
Вот эта часть обвалилась в 13-м или 14-м. Нет, там просто три разных части, они все в разное время, да.
Це школа номер 1.
Которая, то там вообще, по-моему, лет 15 назад, не помню.
Це просто супер. Ще й дощ.
Это же когда вот этот снег, помнишь?
А це був колись спортивний зал школи номер 1. Він був таким іще до окупації, тобто просто час уже все тут зруйнував.
От, медсанчасть.
Я тогда этих дуриков своих привел, они там
Що, туди ми вже зайдемо?
Конечно,
Угу.
популярны.
Ну, мало ли.
А зараз ми з вами зайдемо у покинуту лікарню Прип'яті номер 126. Це була дуже популярна лікарня після різних фільмів, які повиходили, особливо після 19-го року HBO «Чорнобиль». І там показували, як сотні ліквідаторів, тобто пожежних і працівників станції, привезли сюди в ніч аварії. Це чиста правда. Саме в цій лікарні були перші постраждалі люди на Чорнобильській атомній електростанції. Вони являли собою маленькі реактори, тобто від тіл цих людей дуже сильно фонило. Тобто постраждали і лікарі, і медсестри, і санітарки, які обслуговували цих людей. Тому на сьогоднішній день ця моторошна закинута лікарня є одним із самих радіоактивних місць. Тому тут довго ми не затримаємося, просто пробіжимося, глянемо, що тут змінилося Під час окупації. Як бачимо, тут майже все залишилось як є, тобто, ну, візуально я не бачу ніяких змін. Лікарня як була, так і залишилася. Але, звичайно, коли ми ходимо зараз в місцях в зоні відчуження, в якійсь Прип'яті, там завжди треба дивитися під ноги, тому що, наприклад, якщо всі пам'ятають Бучу, можуть просто отак от на вході в якесь приміщення, да, навіть закинуте, а може висіть, наприклад, розтяжка, да, з гранатою, або лежати якась жабка, або фомка, я не знаю, це військові знають, як воно вірно називається, та все, що угодно може бути. Навіть противотанкова може лежати якась там зведена, ну, я не знаю, я на неї, якщо наступлю, воно, звичайно, не зірветься, а якщо там буде лежати противопіхотна міна, то зірветься, і те здання, яке вже єлі дихає, воно просто завалиться разом з людьми, які там знаходяться. Тому не знаю, коли в зону повернеться екскурсія, це взагалі нереальне питання, так як війна ще триває, і невідомо, коли і як воно все закінчиться, тому просто насолоджуємося рідкими моментами, коли можемо там погуляти.
Тут влажно просто.
Але я вам скажу, що в більшості Прип'яті, ну, майже нічого не змінилося.
Бачите, тут журнальчики.
Тобто я так розумію, що оті самі, ось, ви розумієте, хто вони, особливо не лазили по Прип'яті і по будинкам. Ось. Люди, які працювали в зоні і були в окупації, вони розповідали, що приїжджали так, трошки там каталися, але щоб так тотально, то Прип'ять, в принципі, була більш-менш плюс-мінус вільна. Тому тут залишилось все як є. Але що я можу казати, якщо я обійшла тільки декілька будівель, змінилось там насправді щось чи ні, це можуть сказати тільки військові. А військовим, як ви знаєте, говорити багато не можна, знімати, показувати, ну, тому що зараз йде війна, то вже пізніше ми дізнаємося, що де знаходили, що де було і так далі. Друзі, це тільки перша частина мого відео про стан зони після деокупації. Якщо ви хочете продовження, обов'язково підпишіться на мій канал, підтримайте новий український сталкерський контент. Дякую, друзі.